Цікавинки про білу троянду. Ця троянда невідома, для мене незнайомка. Вона в мене вже роки 3. Квітне дуже рясно, як бачите. Дуже така велика, масивна троянда. І от яка цікавинка про неї. Ось ми зірвали щойно квітку, яка квітла 4 тижні. Оці всі квіти квітнуть теж вже десь 3,5 тижні. Оце тільки от починає розпускатися. Але яка цікавинка з цією рослиною? По-перше, вона взагалі ніколи не відкривається. Оце самий відкритий її стан. А по-друге, ми зірвали оцю квітку тільки для того, щоб перерахувати, скільки в ній пелюсток. А пелюсток в ній виявилося 100. Ми таких троянд ще не бачили. Вона дуже така щільна, дуже така набита троянда, цікава троянда, мабуть, на зріз, мабуть, вона чайно-гібридна, бо вона незнайомка. Але, може, хтось підкаже її назву, бо ми не знаємо її назву. Її висота була зазвичай сантиметрів до 80. Оцю гілку вона видала в 1,20 м. З отакими, я не знаю, з такою кількістю бутонів і квітів. Це просто щось неймовірне. Друга цікавинка про троянду Леонардо да Вінчі. Леонардо да Вінчі є двох кольорів – рожевого і червоного. Вони в мене ростуть поруч. Я захотіла так, в мене два рожевих кущі і два червоних кущі. Але яка з ними цікавинка? Якщо звернете увагу на Леонардо да Вінчі червоного кольору, коли вона вже закінчує своє квітування, квітка вигорає, але тримається. Дивіться, ой, покажу, тримається на гільці повністю. І її можна просто отак от зняти, і з цією ніжкою вона прям знімається. А Леонардо да Вінчі рожевого кольору – ні. Вона сипеться, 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 сипеться. Повністю уходить в сміття. Тому отака особливість Леонардо да Вінчі червоного кольору. Ну, хто буде вибирати, це флорибунди собі. Може, комусь буде цікаво знати такий факт. А оця сиплеться в сміття рожева. Ще одна цікавинка про троянду Омаж О Барбара. Оцей кущик квітне вже 4 тижні. Жодної пелюстки ця троянда ще не скинула. І, я так розумію, не скине. Якщо подивитися на квітку, вона стає наче паперовою і тримається повністю на кущі. Вони наче муміфіцируються самі. Дуже чудова троянда з дуже неймовірним Розворотом пелюсток. Така незвичайна, зовсім благородна така дівчинка.